Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я вже давно говорив про російський бізнес в Україні. Під час війни у нас працює російський бізнес. Працює в багатьох місцях, особливо в західних регіонах України, спокійно. Працював ще спокійніше, якби не місцева громадськість, яка постійно піднімала питання про законність російського бізнесу на теренах західної частини України під час війни. Але зараз про український банк, який працює в Росії. І наш бізнес працює в Росії, російський в Україні, а український бізнес в Росії. Сьогодні в мережі YouTube та Facebook з'явилось відео розслідування журналістки про те, що український банк Райфайзенбанк Аваль працює в Росії і навіть видає кредити російським військовослужбовцям. Так, підрозділ Райфайзен Банк Аваль Росія, так він називається. Все. Війна – це бізнес. Було, є і буде в усі часи. А гинуть прості робітники та селяни. Українські робітники та селяни. В той час, як російський бізнес працює в Україні, а український банк Райфайзенбанк Аваль заснував підрозділ Райфайзенбанк Росія і видає кредити російським військовослужбовцям, які вбивають наших хлопців на фронті. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.